Доброго дня, шановна громада. Слава Україні! Зараз сюди мав під'їхати пан Терещук, але тільки що він віддзвонився, щоб отримати звернення від громади, яке стосується наших побратимів білорусів і незрозумілої в цілому ситуації в країні по відношенню до патріотів, часом до більших патріотів, чим ті, що прийшли до влади. Є питання у нас, в тому числі по проведенню 21 числа святкування. Недалеко пішла теперішня влада від того, що було тоді. У нас є інформація, що на 21 число заказані автобуси, які проплачуються централізовано з Києва. Виділяються кошти для людей у вигляді добових, для того, щоб устраювати тут шабаші і марші. Ще недавно ці шабаші такі самі устраювала «Свобода», вони вже доустраювалися. Я так думаю, що представники теперішньої влади, мабуть, забули про це. Тому заодно хочу попередити те, що подивимося, що буде 21-го спочатку, а 22-го буде ще цікавіше. Запрошую всіх.
Отже, друзі.